Вітаю пане Тарасе. Доброго дня, Fox News повідомляє, що Путін намірений найближчі дні оголосити про перемогу у війні з Україною. Про це навіть і Трамп говорить про те, що Путін може закінчити гарячу фазу війни найближчі дні. Хоча президент Володимир Зеленський каже, що цього неможливо зробити на цьому тижні. Які ваші думки з цього приводу не буде ніякого закінчення війни. Ну поки Путін при владі він буде воювати. Та він буде оголошувати, що це, але я думаю, що сміятися над ним будуть навіть за патріоти. Як закінчили, що в Курській це закінчило війну, тому що українці довбають далі нафта, нафта, підприємства, підприємство в Курській області, знаходиться українські війська. Та ні, це такі розводки, те, що він збирається що закінчувати. Поки потім буде при владі війна буде тривати. Я не вірю. Це власне так. І от бачите, у цей момент, коли. Путін і Трамп повторюють схожі наративи. Про це говорять як і багато західних змі, так і деякі європейські, навіть політики відверто. От як ви вважаєте, от ну Трамп взагалі відомий так своїми одіозними якимись заявами, але ну, він завжди такий був, грубо кажучи. Але те, що він щодо України повторює відверто проросійські наративи в певних моментах, наскільки це небезпечно? Ну, давайте так, давайте по конкретності перейдемо. Є розмова, є справи. Да? Допомога не припинена не припинена. Ніяких обмежень щодо ударів по території Росії нам не ставлять. Ніхто істерики не катає стосовно того, що українці б'ють по енергетиці, на відміну від попередньої адміністрації. Ніяких угод немає. Інакше Путін не оголосив про знову про Решнік, нагадав. Зустріч з путіним а, невідомо, коли буде. Судячи заяв Рубіо а, приблизно ніколи, тому що він сказав, що він хоче бачити конкретні кроки по миру а, і так далі. А все інше це тактика перемовин. Ми не можемо контролювати Трампа. Він говорить, те що говорить. Чи хоче Трамп піти по найлегшому шляху? Звичайно, що хоче. Але чи вийде? Ну не вийде скоріше за все, тому що вже реакція на його заяви. Є Зеленський вчора це пояснив політику партії та уряду, що Україна не буде йти на ці речі, які є. Ну і повинні, повинні розуміти, що в дійсності чи є в оточенні Трампа люди, які підтримують Росію. Ну є як і у Байдена було відверто лобісти Росії там Селіван і Бьорнс. І так далі. Тому це розмова розмовами, але санкції не зняті. Трамп бурить, нафту. То якщо у них запрограмований конфлікт з Путіним, як би там не говорили і не хотіли сказати, а все інше, це то таке, це все слова. Власне, Трамп дуже багато в своїх словах і закликах хоче, щоб Європа стала більше самостійною і більше Європа опікувалась питанням безпеки України. І, от, зокрема, ось The Times видання пише про те, що президент Франції, Емінул Макрон та прем'єр Британії Стамер хочуть умовити Трампа не вести подальших перемовин з Путіним. А натомість Європа зобов'язується європейські країни, зокрема Франція Британія, і ще вони знайдуть соратників, будуть власне забезпечувати якісь зобов'язування безпекою щодо України. Що ви вважаєте з цього приводу? Трамп хоче, щоб Європа платила гроші. Так? Якщо Європа зараз виділить, наприклад, 200 мільярдів на закупівлю американської зброї, в тому числі для підтримки України. Я вас запевняю. Він буде дуже задоволений, так. Тому що він знає, що в Європі гроші є. Ну просто купон, хоча б почати з тих 300 мільярдів, які заморожені в Європі. Далі він, я думаю, що Трамп знає, скільки європейці витратили на COVID, наприклад, на ковід європейці витратили 3 трильйони, що ви розуміло. Півтора трильйони просто взяли надаркували. І тому, коли європейці починають говорити, що у них немає грошей, ну, Трамп ну, абсолютно логічно говорить, що гроші у вас є. Війна йде на вашому континенті. Витрачайте більше на безпеку. Ми не ми вже не витримуємо, і ми не будемо це витрачати, так але ви теж повинні розуміти, що хитруватись з позиції США, вони не хочуть, щоб Європа повністю стала самостійною. А в питаннях власної безпеки, а чому тому, що тоді вплив США буде падати? Тут теж знаєте, така тон -тон тонка грані, і тут в дійсності на Трамп вже трохи перегинає палицю. Я думаю, що. Коли починає зовсім пресувати європейців, Зеленського і так далі, і так що Рубіо вже телефонує, заспокоює всі, що не так все страшно, як говориться, але гроші вибувають. і Дивіться, європейці починають їх десь знаходити. Ковідний фонд виявляється на 100 мільярдів. Досі існує, і виявляється там гроші можна взяти. 30 тисяч миротворців раптом з'явилися на першому етапі, чого раніше не було у європейців. Це ідея Трампа і так далі. Так що він поступово добувається свого і робить правильно, тому що і ми повинні підтримувати тут Трампа. Чому тому, що наша до наша даляха там теж є, тому що на утримання української армії зараз потрібні гроші, і гроші на закупівлю американської зброї. А треба у продавати зброю тільки за гроші. От, власне, враховуючи те, що ви щойно сказали, так от сьогодні до Києва прибула президентка Єврокомісії, глава Євроради, а також прибули лідери Канади, держав Балтії, Північної Європи та Іспанії. Власне, от чи пов'язані ці візити, от з цією от потребою і можливістю е, знайти як більше виділити ресурсів для України? Ну, пов'язано, тому що очевидно, що Східна Європа і Північна Європа в одному човні знаходяться. У нас дуже небезпечний сусід, і тому, звичайно, це теж взаємопов'язані речі. Що давайте ресурси скидайтеся і буде вам щастя. А давайте про північну Європу поговоримо. Суверенний фонд Норвегії. Знаєте скільки взагалі складається? Цього ти один, один, один трильйон доларів, один трильйон доларів. Це при населенні Норвегії 4 мільйони. Да? Тобто е, є можливості, є можливості. Вони там, по-моєму, минулого році, тільки 200 щось там по прибутки було 200 мільярдів. Це як наш ВВП зараз України, тому Північна Європа це не тільки гроші, це і технології. Я спілкувався з військовими дуже задоволений шведською зброєю. Вона на до, до досить високому рівні зроблена. У них в АПК, до речі, краще, ніж в Німеччині, тому що у них є і бронетехніка, електроніка і багато чого іншого. Тому звичайно, що це правильний приїзд, підтримка, демонстрація позиції Європи, а це теж змушує американців більш поважно спілкуватися з Європою, тому що без європейців Трампу не виграти торгівельну війну з Китаєм, тому що якщо вони не будуть синхронно запроваджувати мита. То всі ці намагання Трампа виграти війну торгівельну з Китаєм, Вони можуть закінчитись нічим, в Дійсності і тому, звичайно, що європейці працюють у цьому напрямку. Але знаєте, ми хочемо бачити гроші в першу чергу. Я упевнений, що як тільки Трамп побачить, хоча б 100 мільярдів гри, там не гривень, а доларів, наприклад, на закупівлю американською зброєю, він одразу ж буде всіх любити. Так, Зеленський буде, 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 буде в принципі непоганим хлопцем, з яким він хотів дружити все своє життя. Трамп це за гроші і в принципі, рараціональна зерно, те, що він говорить, є. Тому що європейці в дійсності не витрачали на свою оборону, не хотіли витрачати на оборону, незважаючи на зобов'язання, і трамп їм просто викручує руки. І я вважаю, що це правильно він робить. Ну, Тобто його настрій різко поліпшиться, як тільки перші транзакції почнуть надходити в казну США? Звичайно, звичайно, Ну він же сказав. Попередив НАТО, взагалі буде працювати так. 5% ВВП платите. Ну, це правда багата в дійсності сума, але це для, торгов, для торгівлі, в тому числі. А, НАТО працює так. Є, є оплачена комуналка, да? 5% ВВП. Буде вам п'ята стаття статуту НАТО. Немає. Цього немає, тому що ну американців дійсно дуже багато тягнуть на собі, і вони хочуть, щоб європейці теж витрачалися на оборону. Це до речі, не тільки європейці стосуються. Вони ж такі претензії були і до Південної Кореї, і до Японії. Що витрачайте більше грошей на, на оборону, платіть нам за безпеку, тому що ми і так багато чого тут витрачали. Ну, грубо кажучи, Трамп пішов по шляху капіталізму щодо питання міжнародної військової політики. Ну, давайте так. Європейці самі, всі країни НАТО самі зобов'язалися 2% ВВП, щоб в 2009 році платити. да? Ніхто і всі вирішили, що знову американці це за них будуть платити. І він же ж, коли що в 2016 році приїжджав, він же дав Ангелу Меркель запитання задавав. Ангела, як так виходить, ти. Будуєш трубу в Росію, платиш десятки мільярдів доларів в Росію, а потім приходиш, не платиш за оборону, а потім приходиш до нас, а потім вимагаєш захистити від Росії. Щось тут не, цими, не, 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 не збігається бухгалтерія. До речі, фон Дерляєн, це ж колишній міністр оборони в, цьому, в, в кабінеті Меркель, яка повністю зруйнувала німецьку армію. Ну, не існує такої армії, яка при бюджеті 80 мільярдів євро. І теж таке запитання: як ви говорите, що грошей немає? От Німеччина 100 мільярдів на рік витрачає на запровадження а, зеленої енергетики. Так відновлюєте атомні електростанції, так, які у вас закриті, але ж вони не зруйновані. Хто вам доктор, що ви говорите, що у вас грошей немає, і ви залежні від Росії? Тому тут більше, я вважаю, що. Більше користі Трамп робить для європейців, коли вимагає від них більш самостійної політики в дійсності. Дякую, Тараса, за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні. Дякую, героям слава.